Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд, скажімо, такої точечної зварки для ремонту там відновлення, скажімо, літій-іонних акумуляторів. Треба замінити в блочку один із елементів і треба приварити чи з'єднати між собою от такі елементи. Відповідно, щоб це зробити грамотно і не перегріти елемент, він може виглядати будь-якої марки, скажімо, чи бути звичайна як таблетка батарейка, і до неї треба контакт приварити, чи це звичайний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чи інший із таких моментів. Всі ми знаємо, що якщо перегріти батарейку ось таку літій-іонну, тоді вона може вже не працювати належним чином. Для того придумали ось таку точечну зварку. На AliExpress замовив тисячу триста гривень. Ще вчуся, не дуже все знаю, як тут правильно виставити, читаю, а також дивлюся відгуки щодо її користування. Що можу сказати, що має в собі акумулятор досить потужний, працює як павербанк, можна заряджати і телефон. Заряджається сама вона недовго, до години двадцять вона повністю зарядилася. Виставляється інтервал між зварюванням, а також сила струму. При замовленні, до речі, якщо ви хочете цим займатися, дивіться, беріть пластини не товсті, бо тому що кожна зварка може приварити певної товщини елемент. Я вам по-простому покажу, як вона працює. Тобто звичайна планочка, ми її, нам її треба до батарейки, скажімо, приварити, ставимо одну точку, ставимо іншу точку і чекаємо. Все. Бачите, дві точки поклали. Я вам зараз приближу, щоб ви могли краще побачити. Досить зручно, бо тому що воно приварює швидко, різко і не перегріває елемент. Робите стільки, скільки вам потрібно. Відповідно, потім берете і бачите, вона тримає досить міцно. Щоб її звідси відцепити, треба досить добре постаратися. Гарна річ, і вона дійсно в майстерні робить роботу, бо тому що зараз інструменту акумулятору дуже багато і дуже часто доволі приходиться міняти ось такі елементи. Щоб це зробити правильно і грамотно, я думаю, має бути точна зварка. Вона може бути що така, що і інша. Лайк, підписка, кому було цікаво подивитися, а також пишіть відгуки, які у вас пристрої для зварювання ось таких батарейок. Дякую.